Кругляк і про пологи. Зараз супроводжую жінку, ми чекаємо її других пологів. І що може вас збивати в других пологах, якщо в перших була стимуляція? Дуже часто у жінок, у яких в перших пологах була стимуляція, їм не дали дочекатися часу, коли дитина, да, виділить певні гормони і розпочнеться пологи, не дали дочекатися, стимульнули, і і перейми одразу пішли болючі, такі активні, і стався такий імпринт, що пологи – це отак, коли одразу боляче, активно. І в других пологах вони також цього очікують і е, вже там, наприклад, не дають себе стимулювати, але очікують початку пологи саме такий болючий, інтенсивний процес. А тут е, стимуляції не було, да, і пологи запускаються поступово, повільно, і у жінки навіть можуть виникати сумніви, а чи все з нею добре, що в неї немає таких інтенсивних відчуттів, як вперше. Е, виникають сумніви про своє тіло, про свої можливості взагалі, чи вона зможе дійти до кінця. Тому тримайте зв'язок з людьми, яким довіряєте, і в першу чергу довіряйте собі.